Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Зарплати бюджетникам за жовтень відразу в повному обсязі. Зелена енергетика у пріоритеті. За встановлення сонячних панелей податкові пільги. Без уколів, болю і госпіталізації новий апарат для обстеження печінки в РКЛ. Палити листя заборонено, за порушення адміністративний штраф. Зарплату за жовтень бюджетники отримують одним платежем. Нагадаємо, в липні через кризу виплати ділили на дві рівні частини. Половину перерахували до 20-го числа, другу – до кінця місяця. З серпня зарплати нараховують і виплачують відразу в повному обсязі. Хоча економічна ситуація все ще залишається складною. Про втрати бюджету розповів голова уряду. За 9 місяців 2025-го надходження з податку на доходи виявилися на 95 мільйонів рублів меншими, ніж планували.
Части, ну, мы все знаем, мы находимся в режиме строжайшей.
Причина – обсяги виробництва у великих промислових підприємств скоротилися. Все через газову кризу. Менше надходжень з прибуткового податку від компаній і податку з виручки підприємців. У той же час надходження від організацій, які працюють за спрощеною системою оподаткування, зросли на 3 мільйони в порівнянні з 2024. При цьому перевищили план більш ніж на 2 мільйони рублів. За єдиним митним платежем план теж виконали з перевищенням.
Мы все знаем, мы находим.
Ми всі знаємо, що перебуваємо в режимі найсуворішої економії щодо прийняття відповідних фінансових зобов'язань. Безумовно, усі зобов'язання держави з оплати праці, соціальних виплат у нас виконуються в повному обсязі. Це є пріоритетним напрямком. Усі решта напрямків фінансуються за залишковим принципом у міру відповідних фінансових можливостей.
Прем'єр Розенберг підкреслив, при негативних зовнішніх факторах необхідно докласти зусиль, щоб зберегти стабільність. Важливо збалансувати доходи та витрати. Придністровський республіканський банк до 1 листопада перерахує 100 мільйонів рублів у бюджет країни. Президент Вадим Красносельський підписав відповідний закон. Його раніше ухвалила Верховна Рада. Гроші підуть на виплату зарплат, пенсій та допомог, а ще закупівлю продуктів для дитсадків, шкіл, інтернатів, лікарень, а також медикаментів.
Розвиток зеленої енергетики в пріоритеті завдання уряду. Це потрібно, щоб звільнити більше газу для роботи підприємств країни. А для тих, хто встановлює сонячні панелі, податкові пільги. Бажаючих все більше. У Тирасполі сонячні панелі встановили в науково-дослідному центрі селекції, насінництва та агротехніки.
На даху науково-дослідного центру селекції, насінництва та агротехніки близько 50 сонячних панелей. Їх загальна потужність до 80 кВт. Систему ще монтують. Чекають від тираспольських електромереж проєкт на підключення до міської мережі. Туди центр постачатиме надлишки сонячної енергії. Свою електростанцію тут вирішили обладнати після січневої газової кризи.
Мы поняли, что нам нужно обеспечивать
Ми зрозуміли, що нам треба забезпечити свою енергобезпеку. Завдяки нашому уряду і прийнятим законам у нас з'явилася можливість безмитно ввести панелі, а надлишки виробленої електроенергії віддавати назад в міську мережу. Тут близько 80 кВт ми плануємо поставити для забезпечення переробки доопрацювання насіння для роботи лабораторій.
Науково-дослідний центр селекції насінництва та агротехніки на ринку з 96-го року. Тут створюють і виробляють нові сорти і гібриди овочів. Всього їх вже більше 200. Насіння томатів, солодкого перцю, огірка і баклажанів вирощують як придністровські аграрії, так і європейські. Працюють і на експорт.
полет. Это наш гибрид.
Політ – це наш гібрид, який завоював ринки Молдови, Росії, всього СНД. Це найпопулярніший гібрид. Він затребуваний. Увесь південь Росії вирощують тільки цей перець. І тут у нас іде гібридне насінництво цього перцю.
Перцю ще багато, є й томати, близько 100 гібридів і сортів. У цеху миють насіння овочів. Після підключаться місцеві лабораторії. Там відберуть найкраще. Центр працює майже весь рік і вже готові до складних ситуацій. Зараз на такому ж виробництві в Суклеї монтують сонячні панелі. Правда, їх буде вдвічі менше. Тут, кажуть, подивляться на віддачу таких електростанцій і, можливо, з часом додадуть нових сонячних панелей.
Стежити за здоров'ям печінки тепер стало простіше. Лікарі Республіканської клінічної лікарні проводять обстеження на апараті «Фіброскан». Без уколів, без болю і без госпіталізації. Процедура займає лише кілька хвилин, а результат видно відразу. Такий метод допомагає вчасно помітити зміни в печінці і почати лікування, не чекаючи ускладнень.
Мы можем измерить жесткость печеночной ткани и наличие жира в количественном отношении.
Лікарка-інфекціоністка Олена Яковлєва проводить дослідження печінки. Все відразу видно на екрані: щільність тканин, стан органу і зміни. Раніше для цього доводилося робити біопсію. 2-3 дні спеціальної підготовки, далі лікарі робили прокол. Потім пацієнт кілька днів відновлювався. Тепер все простіше.
Конечно. Во-первых, это неинвазивный метод.
Це зручно, тому що це неінвазивно, не приносить страждання для пацієнта. Це простий у застосуванні метод дослідження. Для підготовки достатньо не вживати їжу 3-4 години до дослідження, не палити, не мати фізичного активного навантаження.
Фіброскан – апарат, який дозволяє оцінити стан печінки без болю та уколів. Досить зробити УЗД, і через 30-40 хвилин лікар отримує точні дані про те, чи є фіброз або жирове переродження.
Изначально обследовались на
Спочатку обстежували на цьому апараті хворих з гепатитами Б і С, але, працюючи вже з нашими пацієнтами, ми зрозуміли, що є низка захворювань і станів, які вимагають досліджень на даному апараті. Наприклад, це може бути цукровий діабет, онкозахворювання, алкогольна хвороба печінки, будь-які стани або захворювання, які пов'язані з порушенням функції печінки.
Фіброскан допомагає не тільки побачити проблеми з печінкою, а й помітити перші ознаки хвороби. Наприклад, зміни можуть з'явитися через гормональні збої, довгий прийом ліків або часте вживання алкоголю, кажуть лікарі. Для пацієнтів, які перебувають на обліку в диспансері, обстеження безкоштовне, а записатися на прийом можуть всі охочі. Потрібно зателефонувати в реєстратуру РКЛ.
У музеї села Карагаш пройшов черговий урок історії. Цього разу для восьмикласників. Говорили про Ясько-Кишинівську операцію та її учасників, уродженців села.
Карагаш у місцевому музеї про події Ясько-Кишинівської операції розповідає школярам вчителька історії Наталія Хлєбнікова. Викладає вона вже близько 30 років. Наразі заняття проходить не за партами, а в оточенні артефактів, експонатів та документів героїв Великої Вітчизняної війни. Вони зберігаються у музеї.
Ясско-Кишиневская операция.
Операція відноситься до одного з 10 відомих сталінських ударів, і за рахунком вона буде сьомою.
У музеї зберігаються рідкісні брошури, в деталях описують події окупації, життя молдавського народу під гнітом румунів. Щохвилини описаний кожен день Ясько-Кишинівської операції, а ще особисті речі солдатів, виписки з наказів Сталіна про подвиги карагашців.
Вот, ребят, это выписка. Вот, видите?
Ось, діти, виписка, бачите, який старий документ, але це правда. Ми можемо навіть взяти в руки і відчути справжню правду історії Великої Вітчизняної війни і тієї битви, на якій гинули наші хлопці.
Даша знайшла на стендах фотографії своїх предків, прадідуся і прабабусі, учасників Першої та Другої світових воєн.
Дети могут и послушать историю, и
Діти можуть і послухати історію, і подивитися докази цієї історії, дізнатися багато нового для себе, тому що так легше запам'ятовувати, не читаючи з підручників, а дивлячись вживу. Показую своїм однокласникам фотографії своїх предків. Я пишаюся ними, що вони пожертвували собою, пішли на війну, захищаючи батьківщину.
Історію Великої Вітчизняної ці школярі вивчатимуть у 9 класі, але після цього заняття вже запланували поїздку на Кіцканський плацдарм, з якого й почався наступ Третього українського фронту під час Ясько-Кишинівської операції.
Тиждень відкритих дверей в ПДУ. Старт вже цієї п'ятниці, 31 жовтня. Буде урочиста частина в культурно-просвітницькому центрі університету з 10 ранку профорієнтаційна виставка, а об 11-й психолог, студенти та випускники вишу розкажуть школярам про фахи та напрямки. В обід квест на природничо-географічному факультеті, а з понеділка екскурсії по факультетах, майстер-класи, вікторини, круглі столи.
Неделя открытых дверей для того, чтобы школьники могли познакомиться с нашими факультетами, институтами, филиалами, познакомиться с теми направлениями подготовки и специальностями, которые мы реализуем, для того, чтобы уже определиться с будущей профессией.
Тиждень відкритих дверей для того, щоб школярі могли познайомитися з нашими факультетами, інститутами, філіями, познайомитися з тими напрямками підготовки та спеціальностями, які ми реалізуємо, для того, щоб вже визначитися з майбутньою професією. Є психологи, у нас є телеграм-канал, який допомагає з визначенням майбутньої професії.
Есть психологи, есть у нас телеграм-канал.
Щоб потрапити на вікторини, майстер-класи та круглі столи, потрібно зареєструватися на сайті ПДУ або в телеграм-каналі «Абітурієнт». Там же детальна інформація про тиждень відкритих дверей. А ще для всіх бажаючих проведуть екскурсії в музеї Держуніверситету, зоологічний і геолого-мінералогічний. Осінь в Придністров'ї в розпалі, а значить і листопад. Спалювати листя заборонено законом. За порушення адміністративний штраф. Екологічна міліція проводить рейди в населених пунктах.
Глине, Красне, Коротне. Протягом дня співробітники екологічної міліції Слободзейського РВВС об'їжджають населені пункти. Кілометри вулиць вдень і вночі. Перевіряють, де горить багаття, хто спалює побутове сміття або сухе листя. І завжди знайдеться порушник. Запах диму привів на вулицю Островського у селищі Красне. Жінка на вуличній плиті варить їжу птахам. Однак для топки використовує не дрова, а сухі стебла кукурудзи. Разом з ними й листя винограду. Те, що заборонено законом.
Мені сказали, що можна варити їсти тільки дровами, розумієте, тільки дровами.
За порушення адміністративний протокол, його розглянуть на адмінкомісії, можуть винести штраф. Сума від 360 до 1100 рублів або попередження. А ось як правильно утилізувати листя, знає Георгій Олійник, житель села Коротне. Чоловік листя горіха збирає в мішки, трамбує, потім все вивозить місцеве ЖКГ. За цей осінній сезон вже зібрав 15 мішків листя.
Так у нас трактор ходит и.
У нас трактор ходить і збирає двічі на місяць. Платимо 11 рублів за людину і все. Це дешевше, ніж платити штраф. А з фруктових дерев листя йде на перегній.
Якщо немає можливості вивезти листя через послугу ЖКГ, краще складати все в компостній ямі, радять співробітники екологічної міліції.
У Дубосарах пройшов 13-й республіканський фестиваль творчості особливих дітей «Цветик-семицветик». На цю подію діти чекають цілий рік. Для них це не просто свято, а можливість показати, на що вони здатні, і подарувати світу свої емоції.
Дубосари – палац дитячої та юнацької творчості. У залі і на сцені особливі діти з Придністров'я та Гагаузії. Красиві і ошатні. Приїхали на 13-й фестиваль «Цвєтік-семіцвєтік» показати свої таланти. Максим з гагаузького міста Чадир-Лунга, йому вже 17. Відвідує центр, який дає надію. Мріє побачити світ і вірить, що музика допоможе йому здійснити бажання. У Дубосарах на фестивалі не вперше. Цього року співав про себе.
Эта песня действительно.
Ця пісня справді для мене у житті, коли я співаю, це моя душа. Сьогодні ми приїхали у Дубосари, аби виступити, подарувати багато емоцій глядачам. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається.
У фестивалі брали участь діти 23 колективів, співали і танцювали, а ще показували костюми, пано і сувеніри. Все зробили власноруч.
В этом празднике
У цьому святі ми беремо участь щороку. Цього року хотіли представити свої нові роботи. Діти займаються у нас вишивкою, шовковою стрічкою. Ми створили ось такі прекрасні костюми.
Приднестровский.
Придністровський, виноград молдавський, соняшник український, а квітки російські.
Очень надеюсь, что фестиваль будет.
Дуже сподіваюся, що фестиваль житиме дуже багато років і багато нових дітей буде долучатися, тому що учасники, які були у нас на першому фестивалі, вже дорослі люди. Зараз приїжджають нові, демонструють свої таланти, отримують більше впевненості у своїх силах, більше радості і подарунків.
Фестиваль тривав 2 години. Дітям вручили подарунки. Прощаючись, учасники домовилися зустрітися знову на цьому ж місці в Дубосарах рівно за рік.
Історії порятунку, верхові прогулянки, незабутні емоції і фото на пам'ять. Все це було у рибницьких школярів. Вони познайомилися з мешканцями бендерського кінного клубу «Алюр». Як пройшла незвичайна кінна екскурсія, розповімо в нашому сюжеті.
Бендерський клуб «Алюр». 40 школярів уважно дивляться і слухають. Спочатку інструктаж.
Шумим, даже сидя на лошади.
Не галасувати, навіть сидячи на коні, коли будете кататися. Можна їх погладити. Хто захоче гриву погладити, яка вона жорстка, не така, як наше волосся. Якщо ви на метрів 5 підійдете до коня, але не ближче, то і ззаду можна, не страшно.
Потім дітей знайомили з мешканцями клубу. І першим у списку був Добриня. З нього й почали верхові прогулянки.
Вообще, когда садишься, очень страшно.
Взагалі, коли сідаєш, дуже страшно, ти не розумієш, за що триматися, що взагалі робити, а потім ти починаєш заспокоюватися.
Ты не понимаешь, за что держаться и куда вообще, что делать. А потом ты начинаешь успокаиваться, потом в конце вообще такой адреналин.
Тоді в кінці взагалі такий адреналін.
Ще один герой дня – Кексик. Тут розповідає дуже цікаву історію про те, як з'явився кекс в алюрі, про те, як його врятували. Дітей це дуже надихає, потім до тварин ставляться ласкавіше і добріше.
Мы его когда-то выкупили из бойни.
Ми його колись викупили з бійні, нам зателефонували, попросили, щоб встигли його купити. Ми дуже швидко зібралися і викупили за добу. У нього було викривлення голови, бачите, тут вм'ятина така. Це якраз через те, що його тримали у поганих умовах, дуже грубо з ним поводилися. А Кекс не заслужив на це, він дуже добрий, ласкавий, милий кінь.
Кататися на ньому дуже сподобалося Вові. Він у сідлі вперше.
Це просто як ніби на вертольоті летиш і тримаєшся, відчуваєш дорогу, нерівності.
Після знайомства і прогулянки дітям дали можливість ще погладити коней і зробити фото на пам'ять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.